Мені відписала людинка. Якраз таки вона готова мені віддати iPhone 13, iPhone X. І не вийшло за 70, але за 80 євро вийшло взяти. Попробують його продати за 215-220 євро. Так, що в ітозі у нас вийшло? Не дивіться на мою зачіску, тому що це після кепки таке постійно. Я не знаю, як хлопцям, як ви. Розкажіть мені, можливо, ви подивитесь цей відос, напишіть в коментарях, будь ласка, поясніть, як ви живете зимою. Тому що шапку наділи, потім там, ну, до дівчинки свої прийшли там додому, туди-сюди, хочеться красиво виглядати, знімаєте шапку, у вас отаке на голові. В ітозі, що в нас по цьому дню вийшло? Ми забрали ось такий от 15-й айфончик і все. На жаль, продуктивність цього дня із моїх 100%, я думаю, зібрала лише 50. Так, зараз я, коротше, перекиду сюди iCloud, хочу хоча б в деньок ним попользуватися, кайфануть від нього чуть-чуть і зразу його продавати буду. Зараз пофоткаю. Ну, сьогодні вже не пофоткаю, бо вже, ну, ви бачите моє освітлення, на вулиці темно. Тому я завтра зранку от фоткаю свій 13 iPhone, свій 15 iPhone, обох виставлю на продажу. Що швидше з них продається, улітає, що довше остається в мене на руках. Потім я куплю ще один і так само роблю з тими. Слідуючий, який продається, улітає, який остається, остається у мене. Який другий продається, той остається у мене. Вот. Дальше що я хотів сказати? Що у нас ще досі висить на продажі PlayStation із VR-очками. На жаль, я щось не рішив її продавати літом, коли всі школота вдома сиділи. А зараз, коли навчання почалося, вже вона нікому не потрібна. Тому за 230 євро висить оця штука і її ніхто не купляє разом з очками за 230 євро. Я не розумію, чому так. В п'ятницю в мене немає роботи, я їду у Франкфурт, тому можемо пошукати щось у Франкфурті, кстати. Я їду на гульки, але все-таки може щось і підпаде, та я візьму якийсь айфончик собі у Франкфурті. Дай Бог, щось там буде таке дешевеньке, місто чи маленьке, тому сподіваємося. Це у нас другий день пішов. Точніше, взагалі це третій день тижня, але. Опа, таке не треба робити. Але роботи другий день. Вот. Зараз ми готуємо наші айфончики для продажу. Беремо вушка такі. Надо взяти таку одненьку чистилку. Воно все в мене новеньке. Що китайці не придумали, як його розпечатувати, без того, щоб не рвати. Що ми робимо? Ми пшикаємо. І починаємо його витирати. Дивимося, якою стороною краще.
Та ти шо? Та ти шо? Та ти шо? Сразу ніби після миєчки якимось роботяжкою. Та ти шо? По ніздрям. Скільки грязючки тут. Відкриваємо жалюзю, щоб більше сонячного світла попадало. І фоткаємо наш 15-й айфончик. Трошечки яркості додаємо. Так, камери ми забули протерти. Так, і батарея на 83%. Все, зубак. Тепер робимо ту саму процедуру, тільки навпаки. Тут ми міняємо мову назад на українську. О, що ж 838, курси, а я вже опаздую. Ну, я ще швиденько поїм, тому що правильно питатися надо зранку, надо поснідати хорошенько, щоб білок углеводи були. І все. І зараз ще протеїнчика собі забабахаємо на сьогодні, тому що я почав худати, щоб прес був, але мишечну масу я сильно
Отакі книжечки. Книжечки А1, А2, Б1 я виставив на продаж. І я почти всі продав ще до виходу цього відосу. Але ось остання книжка, яку я продаю на відосі. Тому я зараховую ці 10 євро в наш банк. Тобто плюс 10 євро я щойно заробив. Так, є дві новини, погана і хороша. Начнемо з поганої. Книжку не вийшло відправити, тому що пошта вже закрита. І хороша новина. iPhone 13 проданий. Тобто я його сьогодні вранці лише виставив, і він вже проданий. Мені вже скинули предоплату, осталось його відправити, щоб доказати вам, що мені прийшли грошики. Ось, я вже їх зняв, мінус 183 євро. Я їх зняв. І ще 33 євро заблокованих лежать на PayPal. Вони розблокуються після того, як ви підтвердите відправку. Кстати, це вам На майбутнє для таких, як я, хто не сильно хоче розбиратися, але хоче десь взяти інформацію, скажу так, я з PayPal не дружив, я не знав, як це все працює, мені було стрьомно. І що я хочу сказати, що я, коротше, попробував все-таки відправити, гроші заблокувались благополучно, і я не знав, що робити. Що робити? Просто заходите через комп'ютер, бажано через телефон, це сложніше набагато, через комп'ютер заходите, підтверждаєте накладну, вписуєте туди накладну, ту, яку ви відправили, вам на пошті дають накладну, ви її циферки туди вписуєте, і все, одразу на наступний день після отримання товару людині вам на рахунок поступають гроші. Так, що хочу сказати. Книжечку ми вчора відправили. Заробили ми на ній 10 євро. Далі ось такий 13-й iPhone. Вчора я вам показував, я його продав, мені скинули предоплату. Денежки вже в мене на карточці. Мені скинули, скільки мені скинули? Мені скинули 210 євро. 180 вже в мене на карті. І щось там, а ні, 170, і коротше там 33 євро ще лежить на PayPal. Ось. Розкажи щось про цей телефон.
Да это ёбнуться, это вообще, смотри.
Та ти шо?
Качество улучшает.
Да, як у мене на Lenovo 3 года назад таке було.
Надо вот так ходить, надо, смотри, вот сюда зарядку вставить в бок.
Ти шо?
И вот так ходить, его привязать.
Зарядку в бочину вставляють? Це для стрімов.
Ёпс тут.
Це для стрімов зарядка, ні?
Смотри, тут даже отпечаток пальца по экрану. Это же вообще, как они.
По екрану. Та же у iPhone такого немає, такої хуйні.
Но он не работает. Скажи, а наши ты очки раз 3 минуты протираешь? Яка пыль? Ого. Пацики, что это было такое?
Рома, що за звук? Коротше, я вже приїхав ось у Франкфурт. В центр, в Bahnhof. Зараз нам будуть предлагати гашиш, гашиш, гашиш. Що хотів сказати? Ось я домовився з людинкою, коротше, зустрітися, але в нього він, я не знаю, що за прикол, він казав мені, що він буде весь день вільний, а зараз він каже, що тільки до 3:20 може. І типу, в мене далі термін, давай приходь на 4:45. І, коротше, тепер треба десь прогулятися і потім поїхати до нього.
Hello, hello, give me money.
Гашиш, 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 гашиш.
<laughs>
Це Кларк Кент, та й що очки сніметь і натур.
Супер рамен.
А, коротше, братва, домовилися, що зустрінемося з його жіночкою.
Я.
Оп. Приїжджаємо туди без 10 4. Зустрілися, каже, взяв курточку, бо мороз на вулиці, 27 градусів зараз. Коротше, трохи завтикав вам поснять, як я забрав айфончика, але ось він уже в мене на руках.
Ромчик, пошли.
Ідеальний просто, ідеальний стан, скинути до нулячки, коротше. Куди ми йдемо?
Можем на метро сразу.
Ну то давайте, давай.
Ну тут 700 метров.
Скинути, я перевірив його перед цим. Кстати, як дуже класно, що люди роблять. Знаєш, вони не скидують його перед тим, як я должен дивитися його. Що вони спочатку ну, дають мені можливість подивитися, провірити його повністю, а потім уже скидують його до заводських. Коротше, стан чудовий.
А, ну да, блядь.
Трошки пізніше покажу його повністю, без чохла, бо зараз знімати не хочу.
Подожди, я попробую.
Все працює.
Ром, а мы с тобой должны заняться перекупом наших.
Ну, щось та й десь зароблено. Ну, він дуже класний. Насправді мені дуже сильно X подобається тим своїм візуалом. Мені подобається, як. Ну, це перший був такий прорив, знаєте, після там 8 плюс, навірно, проривчик і візуал мені iPhone X прям дуже подобається.
А мы продаем
Якщо б такий візуал остався по сьогодення, я би пользувався б собою.
Расстроились, что посел везде.
Чуть не гепнувся.